Привіт! Продовжуємо рубрику «Питання-відповідь». І я зачитаю зараз питання однієї з наших учасниць, а поки ти підписуйся на мій канал, бо з тобою мама тіндер-наречених, менторка по стосункам Ірина Савчук. Питання. Я заміжня. Останнім часом намагаюся налагодити стосунки з чоловіком, наче все непогано, але для мене не в кайф. Є багато нюансів, а головне – є недовіра та неповага до чоловіка. Хоча він намагається в силу своїх можливостей, розумію, що це мої особисті з чоловіком таргани. І їх потрібно розглядати індивідуально. Але, можливо, щось буде на цю тему та було б цікаво. Ну що, давайте поговоримо. Що а, я бачу у цьому повідомленні? Я бачу про те, що чоловік старається і що не в кайф саме жінці. Тому, і, до речі, там написано про неповагу і недовіру. Я, до речі, ставила додаткове питання цій підписниці. Є момент, який зародив цю недовіру. Що б я радила? Я дуже раджу, коли ви відчуваєте недовіру і неповагу до чоловіків і до свого чоловіка, знайти корінь цієї неповаги і, можливо, його обговорити з психологом чи зі своїм чоловіком, а також взагалі розуміти, що корінь неповаги до усіх чоловіків, він народжується з відносин з вашим татом. Тому потрібно дивитись в сторону тата. Якщо ваш чоловік йде вам на зустріч і намагається насправді допомогти вирішити це питання, і там написано «мені не в кайф», то, можливо, ви не кайфуєте від свого особистого життя. Тому що, дивіться, наші стосунки з чоловіками – це лакмусовий папірець ваших стосунків з собою, вашого відношення до себе. Можливо, на якомусь етапі ви просто перестали кайфувати від себе. Ви перестали кайфувати від свого життя, ви перестали кайфувати від того, що ви робите, ви перестали кайфувати від стосунків з чоловіком зі своїм, від сексу. Ну, дуже багато моментів, на яких могло зупинитися оцей ваш кайф, про який ви кажете. Найпростіше, коли ти втрачаєш цей кайф у своєму житті, намагатися знайти причину у тому, що найближче до тебе. А що до тебе найближче? До тебе найближче стосунки з твоїм чоловіком. І ти починаєш там, ага, це все він. <laughs> Ну, або щось такого роду. Я ж також сама роблю. Я ж, розумієте, коли я рефлексую, така, ой, типу, щось не... бах, у мене агресія там на чоловіка піднялася, така, угу. І я починаю копати, намагаюся знаходити в собі, а що, де. І розумію, там, я не довідпочила, не доробила щось там, ну, щось не зробила для себе. І я завжди знаходжу цей корінь, розумієте? Тому, якщо ваші стосунки з чоловіком насправді вартують того, щоб їх зберігати, ви там не в аб'юзі і так далі, То змініть фокус. Перестаньте тиснути на ваші стосунки з чоловіком, а підіть в роботу з собою. От дайте собі півроку або рік навіть для себе. Почніть фокус уваги з ваших стосунків з чоловіком, перемістіть на себе. Проаналізуйте свої опори, проаналізуйте своє ставлення до себе, проаналізуйте любов до себе. До речі, запрошую вас на вебінар про любов, який буде в кінці лютого. Ну, або якщо це відео ви побачите пізніше, то можна буде потім придбати у записі. Проаналізуйте це і подивіться, де зламався у вас оцей кайф. Я впевнена, що коли ви зміните фокус уваги, покращаться стосунки з вашим чоловіком. Тому запрошую вас ставити питання у моїх соцмережах і обов'язково ви отримаєте на них відповідь у відео на YouTube.